Нарешті отримав я нове паливо для спиртівки, для своїх спиртівок. І нарешті можу я затестити всі спиртівочки від своїх глядачів. Ось це Трангія, ось це титанова Ліксада. І є ще ось така від мого підписника і глядача Володимира. Всі вони різні. Мені цікаво, як вони працюють, чи є між ними якась різниця. Все порівняємо, подивимось і зробимо якийсь висновок. На вулиці сьогодні мінус два, досить прохолодно, вже на вулиці темно, так спокійно, і вирішив я познімати свої відео. Взяв щепочницю, свій розпалювач, який робив у попередніх відео. Ну і, в принципі, що тут в мене? Рукавиці. Також взяв свій чайник. Буду пити чай з бергамотом. Буду пити не просто, буду пити з шоколадкою. Ось такою чудовою. І в процесі вам розкажу. Ще ось тут є моя власна спиртівка. І в ній тут є залишки ізопропілового спирту разом з водою. Це ми будемо дожигати, так, допалювати залишки ці і вже користуватись новим паливом. Запрошую переглянути повне відео на Ютубі. Буде, як завжди, дуже-дуже цікаво. Також в мене тут ось така фляга литрова з алюмінію. Буде класне відео, коротше кажучи.